З самісінького ранку, сьомої години, дванадцятеро працівників Державтоінспекції вже проходять інструктаж. Сьогодні вони мають особливе завдання – перевірятимуть перевізників обласного центру. Найчастіше ті перевищують норми перевезення пасажирів.
Менший протектор шин, ніж встановлена норма, пошкодження лобового скла в зоні роботи склоочисника водія.
Шукати таких водіїв їдемо разом із інспекторами ДАІ. Нам дістався район другого автовокзалу. Тут завжди є порушники, кажуть даївці. Чекати на горе водія довго не доводиться. Зупиняють битком забиту маршрутку.
Дайте, будь ласка, реєстраційні документи ваші. Кількість стоячих місць п'ять.
Я зупиняюся на зупинці.
Пане водій, вам на...
Я зупинився на зупинці, я вам ще раз кажу.
Ви чуєте, що я вам?
Шановні, виходимо, люди. Беремо, зараз вам посажу в машину і везіть їх.
Є реєстраційний документ, вказано кількість місць вісімнадцять сидячих плюс п'ять стоячих.
Я їх не запихаю сюди. І не беремо.
Пане водій, за кожного за кожного...
Пішли, напиш, я послух, слушай, напишемо протокол, все.
То я вам поясню.
Пасажири скаржаться, їхати у забитому бусі страшно, та іншого транспорту, аби дістатися виставки, немає.
Страшно, у нас нема вибору. Вибачте, якщо би нас кожних п'ятнадцять хвилин їхала маршрутка, не було б питань. І всі би їхали як положено. Нас поставили в такі умови, і ми маємо добиратися таким маршрутком.
Перевіряють і водіїв тролейбусів. Навіть у комунальному підприємстві «Електротрансі» є порушники. Щоправда, настільки ласкавої зустрічі із тролейбусником навіть ми не очікували.
А ну смахалися, сказав.
Ви ж на робочому місці!
Пішли звідси.
Ми ж на робочому місці, я ж не до вас додому прийшла. Самі ж даївці кажуть, до такої люб'язності вже звикли, та тільки водій все ніяк не міг знайти посвідчення на право керування тролейбусом. І не знайшов. А пасажири чомусь певні, що воно у нього є. Винні ж, звичайно, інспектори.
Немає посвідчення на право керування тролейбусом.
Все у нього є. Випустили з депо. Да, його з депо випустили.
А я не знаю, це розберемося, як його випустили. Зараз розберемося, зараз розберемося.
Випустили його. Ви будете розбиратись, люди заплатили.
Зараз ми розберемося, як. Вам повернуть ці кошти.
Вам, вам все равно. Та їм головне спинити.
Скажіть, хай покаже чоловік на право керування.
І усе. Чого не можна, все можна. Дебіліст.
Правильно, така держава. Така держава. Як сьогодні з депо випустили його? Як водія тролейбуса випустили з депо без посвідчення, скажіть?
От іменно.
Як його випустили?
Його не випустили так, не випустили.
Як його випустили?
Там не дурні люди.
За півгодини часу водії маршруток обдзвонили усіх колег, тож вони завбачливо висаджували стоячих пасажирів на зупинці перед нашим постом. Пасажири ж люто ненавиділи не перевізників, котрі не забезпечують великих автобусів, а даївців. Та чоловіки на це не зважають, кажуть, до прокльонів звикли, та й набачилися різного. Утім, найстрашніше, коли зупиняють п'яних водіїв.
За сім днів нами було складено вісім адміністративних протоколів за порушення правил дорожнього руху, що передбачає керування в нетверезому стані. Саме більше водіїв, які керують в нетверезому стані, попадається, звичайно, вечором. Вечором, в нічний час.
Тобто переважно це молоді люди, які, ну, можна так сказати, не вміють правильно розважатися.
Утім, дозволяють собі хильнути за кермом навіть водії пасажирських автобусів.
Під час проведення операції «Автобус» на території Хмельниччини було зафіксовано два таких порушення в місті Хмельницькому і в Старій Синяві.
Дякувати Богу, таких нам самого ранку не трапилося. Утім, за час рейду за кілька годин наша група склала три адмінпротоколи за порушення правил обгону, перевезення пасажирів та зупинки й стоянки. Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич, новини, телеканал «Ексклюзив».